У Харкові протягом 2024 року зазнали пошкоджень 1527 багатоквартирних житлових будинків. І всі вони потребують відновлення. Героїчні харківські комунальники щодня ліквідовують наслідки прильотів, займаються ремонтом будинків. Протягом 2024-го в рамках проведення робіт з ліквідації наслідків фахівцями закрито 28 438 квартирних вікон, 12 183 вікна місць загального користування, 3508 балконів, відремонтовано 204 покрівлі, зазначає директор департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради Олексій Топчій.
Це кропітка і важка робота, тому що ми не знаємо кожен день, де і коли буде приліт і скільки потребується матеріалів, розрахунку сили засобів для того, щоб її усунути. Але згідно з вимогами міського голови, в найкоротший термін ми повинні забезпечити, наскільки це можливо, максимально, щоб люди прийшли і повернулися до свого попереднього житла. Він особисто проводить, незважаючи на час, і нічні або денні, коли був приліт, наради, максимум доба або дві. Ми закриваємо контури, щоб не було розморожування будинків на зиму, та відновлюємо послуги для щоденного життя людей.
А щоб харків'яни пошкоджених обстрілами осель якнайшвидше мали змогу відновити своє житло, в нагоді стає державна програма «Є відновлення». За дорученням харківського міського голови фахівці профільних служб приїздять разом з комунальниками на місця прильотів та організовують там мобільні пункти. Пояснюють людям механізм дії програми, допомагають оформити заявку. Так лише протягом 2024-го харків'янами було подано більше ніж 11 400 заявок на отримання компенсації за пошкоджене житло і 2000 заявки на отримання сертифікатів для придбання нової оселі.
В Харкові протягом 2024 року більше ніж на 760 мільйонів і майже 300 тисяч гривень було отримано компенсації на відновлення житла. Це по програмі «Є відновлення». Також 549 мільйонів, практично 600 мільйонів на компенсацію за зруйноване майно. Тобто ця програма працює, ми на теперішній час дуже впевнено по ній відпрацьовуємо наші заявки. Відпрацювання заявок в департаменті зберігається на більше ніж 90% від кількості, яка до нас надходить. Вона постійно змінюється, тому що є прильоти і є збільшення, вони не прогнозовані. Але відділ департаменту постійно справляється і через буквально декілька Діб або тиждень у нас опять відсоток підіймається більше ніж 90-95% відпрацювання заяв, які надходять до департаменту.
Крім щоденної роботи з відновлення житлового фонду, в Харкові ведуться і заплановані поточні ремонти будинків, розповідає Олексій Топчій. Так, на 2024 було заплановано виконати більш ніж 1300 робіт різного роду у будинках жилого фонду.
Це і ремонт покрівель, це і вхідні групи, і фасади, і цоколя, і відмостки, і укриття. Так от, план був перевищений майже на 67%, відремонтовано більше 2100 будинків.
Вся ця робота свідчить про те, що Харків дійсно місто-герой. Віднаходить сили жити, працювати, відновлюватися. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків Новини.